Всім привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, у нас буде з вами таке трошки, знаєте, розмовне відео. Давно ми вже з вами не бачилися, давно я нічого вам не знімала, так як у мене було досить багато справ. Ну, справи в нас були, ну, там трошки нам шкоди наробив ураган, я вам знімала коротенький шорцик, хто бачив. Ну, слава Богу, все минулося, все зробили, і тепер я вже з вами буду знімати вам відео. І сьогодні хочу вам показати деякі свої новиночки. Я вам розпаковочки не знімала, я вам їх не показувала. Колись у мене було відео таке, знаєте, десь місяці два з половиною назад, де я вам розповідала, що я більше не буду скуповувати всі рослинки підряд, що більш буду осознаніше відноситися до того, що я купляю. Ну і хочу вам показати з того часу, що я купила, що я собі придбала, які рослиночки. Дуже довго себе стримувала, уже більше місяця нічого не купляла. Після того відео, коли я вам зняла, що не буду нічого скуповувати, пройшло, було десь тижні два, коли я придбала уже собі першу рослиночку. І зараз я вам покажу саму першу рослиночку, яку я собі придбала. І це ось така красунечка. Зараз щоб вам було видно її в кадр. Ось така красунечка Діоскорея Дісколор. Ось така вона у мене красунечка. Я її придбала малесеньку, пересадила її вже. Я її пересадила без вас. Ось покажу вам, який великий горщик я її пересадила. Дивіться, яке в неї вже там коріннячко наросло. Ось викидає молодесенькі пагінці, гарно росте. Ось отаку красунечку я собі придбала. Вона коштувала не дуже дорого, знайшла її і не втрималася, і придбала її саму першу. І ось така вона вже в мене красунечка. Якщо кому цікаво, можу вам розповісти про догляд про цю рослиночку діоскорею. Ось така вона гарнесенька. Наступну рослиночку я придбала зразу три. Зараз я вам їх покажу. Вони, вони були в одного продавця, і всі три я придбала в одного продавця. До речі, ці всі рослинки, вони в мене були у списку бажання. <laughs> І коли я їх знайшла в одного продавця, то ну, не втрималася, купила їх зразу. Але вони були дуже-дуже маленькі. Я їх вже також пересадила, вони були в мосі посаджені. Зараз я вам їх покажу, зараз вийму.
Тому що вони в мене тут ще в контейнері живуть. Це ж у мене така дітвора. В шорциках я вам їх показувала, ці рослинки. Ну, не всі, мабуть, бачили. І так, і це у нас алоказії. Першу алоказію я вам покажу. Це у нас алоказія Мело. Ось така вона гарнесенька. Уже я її пересадила, я її пересадила із моху у ґрунт. Ось таке в неї вже коріннячко там. Зараз, щоб вам було видно. Ось таке в неї вже там коріннячко наросло. Ось. Ось подивіться, яке в неї вже коріннячко там наросло. Добре росте, викидає нові листочки. Ось така красунечка. Придбала її, ну, дуже-дуже малесеньку. І ось уже така вона підросла. Наступна алоказія – це у нас алоказія Жаклін. Також вона була дуже-дуже малесенька, посаджена в мосі. І я її пересадила. Ось уже викидаю новий листочок, там бачу. Дуже вона мені подобається. І знаєте, коли я її пересаджувала, я знайшла там іще бульбочку. І дивіться, що з неї виросло. Це моя перша проросша бульбочка алоказії. Ось в цьому мосі, в цьому стаканчику була посаджена оця. Цю я вийняла, пересадила у ґрунт, а тут залишила малесеньку бульбочку. І ось я її проростила. Тепер у мене є дві алоказії Жаклін. Такі красунечки, буду їх ростити. Ви знаєте, вони досить непримхливі у догляді. Я чомусь думала, що вони будуть більш примхливішими. Але ви знаєте, мені так сподобалося доглядати за алоказіями, що, мабуть, це моя зараз любов до них. Дуже вони мені подобаються. І наступна рослиночка – це у нас алоказія. Я забула її назву, я вам підпишу, як вона називається. Та щось вискочило з голови. Коли знімаю, завжди забуваюся <laughs> назви рослинок. Ну, ось подивіться, я там написала на екрані назву цієї алоказії. І вона до мене прийшла, вона в мене також була в списку бажань. Дуже мені її хотілося, вона дуже-дуже непримхлива, ось такий в неї дуже красивий листочок. Ось такий гарнесенький. Вона до мене прийшла з одним листочком, і той листочок вона відсушила. Я думала, не буде з неї нічого не залишиться, я її пересадила. І коли я її пересадила, там був дуже малесенький пеньочок. Е, ну, я думала, не буде з нього нічого, але ось подивіться, що вона мені вирос-, наростила новий листочок. І дивіться, там нові росточки вилазять. Надіюся, вам видно. І навіть не один, а там цілих два нових росточка. І ось іще Видно трошечки бульбочка там ще одна проростає. Ось така красунечка. Вона дуже-дуже непримхлива. Вона саме безпроблемна. Алоказію рекомендують новичкам. Вона наподобі як Regal Shields. Це дуже безпроблемна рослинка, дуже-дуже вона гарно росте. Я думала, з неї не буде нічого, не виросте, але бачите, вона наростила новий листочок і ще дала потомство. Ось така красунечка. Так, і ще вам покажу одну рослинку. Це в мене була остання покупочка моя. Більше після цього я не купляла нічого. Ну, рослинок небагато я придбала, тому що, як ви знаєте, в мене місця не дуже багато, <laughs> у мене місця зовсім мало. Навіть в мене літня оранжерея, вся заставлена рослинками. Ще одна кімната квіткова, також вся заставлена рослинками, місця немає. Підвіконники, в будинку в мене все заставлено рослинками, дуже багато на двір повиносила рослинок, сукулентів багато. А місця все рівно не вистачає. Треба трошечки розрядити свої колекції, трошечки деякі рослинки я виставила на продаж великі. Там у мене є драцени досить великі, хочу їх продати. І хочу продати почти всі сукуленти. Не хочу я більше сукуленти розводити. Вони не примхливі, але вони розростаються. Вони наросли в мене такі, понарозросталися. Постійно їх треба різати, постійно їх треба переукорінювати, постійно треба, вони витягуються. Місця в мене не дуже багато, і я хочу розпродати також свої сукуленти. Кому цікаво, якщо кому подобаються сукуленти, пишіть мені у інстаграм, посилання я залишу під відео, і там ми з вами зв'яжемося. Я недорого буду продавати і хочу їх розпродати. Залишу тільки, мабуть, кактуси і все. Там дуже в мене багато хавортій наросло на продаж, я їх хочу також розпродати. І пишіть, звертайтеся, буду виставляти, що в мене є на продаж. І остання рослинка — це у мене ось така монстерка. Ось викинула новий росточок. Я її також недавно пересадила. Дивіться, вже коріннячко нарощує. Пересадила її в великий такий горщик. Вона до мене прийшла, була малесенька, така малесенька. Це монстерка, називається Blue Heart. Е, голубе серце. Е, поки вона ще маленька, у цієї монстерки листочки без розрізів, вони будуть такі в формі сердечка. І коли вона більш взросліша буде, ці листочки будуть такий, знаєте, голубуватий, голубуватий відтінок. Ну, називається Blue Heart, <laughs> голубе серце, надіюся, будуть листочки в неї з голубим відтінком. Ну, ось отака монстерка. Монстери мені дуже подобаються. Останнім часом я трошечки захворіла алоказіями.
Але стримую себе, дуже багато алоказій в мене ще є у списку бажань. Ну, потихесенько будемо їх поповнювати. Але хочу, як я вам вже сказала, трошечки розпродати деякі свої рослинки. Так, ну ось дивіться, ось така красунечка. Це поки що остання. Рослинок я не дуже багато придбала. Всього раз, два, три, всього п'ять рослиночок. Але ці рослиночки в мене у списку бажань, як я вам вже казала, були ще з того року. І досі, досі мені їх хотілося, і їх придбала. Так, і ще вам покажу, що у мене виросло. Це виростила я вже сама, це я не купляла. <laughs> Ось таке авокадо. Дуже я його давно хотіла виростити, але ось таке, така кісточка вже, ось таке воно у мене наросло. Правда, тут у мене кицька вже листочок подрала. Я її сюди не впускаю в оранжерею, але іноді вона сюди пробирається тайком, <laughs> коли ніхто не бачить, і трошечки подрала листочок. Ось отакий у мене авокадо вже виріс. Оце авокадо досить легко пророщувати. Я кісточку замочила на десь, десь на одну годину у водичку. Після того я почистила шкірку, зняла і тикнула в землю. Землю поливала і все. Більш нічого, ні тепличок ніяких, ні в воді не пророщувала, ні над водою. Я бачила там багато всяких різних, е, всяких різних методів є пророщування авокадо. Я цим авокадо зовсім не заморачувалася, просто почистила шкірку і втикнула в землю. Землю все вре-, землю весь час зволожувала, щоб вона була мокра. І все. І ось таке виросло вже авокадо в мене. І ще у мене є одне авокадо, зараз я вам покажу. Так як у нас сьогодні розмовне відео, хвастаюся новинками. І оце також ще малесеньке авокадо, ще одне проростає. Ну, це вже меншенька кісточка, не знаю, можливо, тут уже будуть інакші листочки, не такі, як у цього, тому що бувають різні сорти і різні листочки. Ну, ось такі два малесенькі авокадо у мене. Це такі, друзі, у мене новиночки. Це такі у мене, друзі, новиночки. Це за весь час я придбала собі. І зараз я вам хочу ще показати. Зараз я складу на місце, щоб я не пошкодила листочки цих алоказій, тому що вони дуже-дуже такі ніжні.
І зараз я вам, друзі, хочу ще показати свою фіалочку. Колись я вам показувала, колись я вам показувала, вона в мене тільки заквітала, я робила вам огляд квіткової кімнати своєї, і там були в мене фіалочки. Досить багато в мене оцього сорту є фіалочок. Знайшла назву, як вона називається. Називається Ек чи Єк, <laughs> Єк, зеленоглаза блондинка. Це колекційна фіалочка. Ось отак вона вже заквітає, такими зеленими, пушистими такими квіточками буде квітнути. Таких фіалочок у мене дуже-дуже багато. Є, які вже заквітають, а є ще дітки. Кому подобається така фіалочка, пишіть мені у інстаграм, у мене є їх на продаж багатенько, у мене тільки такого сорту. Ось подивіться, бачите, які в них квіточки. І ось такі кудряві в них листочки. Ось така вона красунечка. Таких фіалочок у мене дуже-дуже багато. Якщо кому потрібно, пишіть мені у інстаграм. І там ми з вами спишемося, і я вам їх продам, якщо кому потрібно. Друзі, я буду закінчувати своє таке невеличке розмовне відео, тому що тут у мене дуже жарко, у цій оранжереї немає чим дихати. Зараз дев'ята ранку, а тут уже парілка, немає чим дихати, вже аж задихаєшся. Вікна пооткривала, поставила на провітрювання, але все рівно тут знаходиться неможливо. У нас дуже велика жара, спека, і неможливо тут знаходитися. Тут тільки я буваю дуже-дуже зранку і ввечері, коли треба полити рослинки. Поливаю рослинки майже кожен день, тому що вони дуже швидко пересихають. І в цій оранжереї ну, неможливо знаходитися днем. Тому я буду закінчувати свій такий невеличкий, своє таке невеличке відео. Надіюся, скоро ми з вами зустрінемося. Тепер я вже частіше трохи буду знімати вам відео. То вже трошки розгребли свої стройки. У нас була <laughs> стройка йшла, прибирали дуже багато, як ви вже знаєте, там дуже багато було роботи. Не було коли мені знімати, коротенькі шорцики старалася вам виставляти, і то не дуже часто, тому що то світла немає, то телефон розряджений, то часу немає коли, ну і ось так, ось так, <laughs> якось так, викручуємось як можемо. Що, друзі, підписуйтеся, залишайтеся зі мною, дуже вам всім вдячна, що ви підписуєтеся. Дуже вам вдячна за підтримку, хто мене підтримує. Там дуже багато ви мені писали коментарів, там де мене, де був у нас ураган, наробив нам шкоди. Всім вам дякую, дуже приємно. Нічого, всі живі, всі здорові, було досить страшно, <laughs> дуже багато шкоди нам зробило. Ну нічого, потихеньку вже Відстроїли, відновили, кришу перекрили. Прийшлося другий етаж отой весь знімати, тому що там не було вже нічого. Вже неможливо було це все відбудувати і прийшлося його розбирати. Може, я вам короткий, короткий шорцик зніму, що там у нас вийшло, як ми переробили, <laughs> перестроїли все. Ну що, друзі, всім вам дякую. Підписуйтеся, ставте вподобайочки. Хто не підписався, підписуйтеся. Будемо підтримувати наш українськомовний контент. Росіянів дивитися не будемо. Будемо дивитися наше українське. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім рада. До зустрічі. Всім бувайте і бережіть себе. Всім пока-пока.